Рік змії призведе стрільців до чергового етапу у їхньому житті. Ви будете дивитися на світ більш оптимістично, ніж у минулому році. Багато перешкод і сумнівів відпадуть самі собою. Ви відчуєте глибоку необхідність забезпечити собі майбутнє і захистити себе та близьких від неприємних несподіванок. Почати ці приготування вам вдасться без додаткових зусиль. Рік буде досить насиченим. Ваша енергійність буде в основному спрямована на професійні досягнення. Стрільці будуть відчувати незвичні почуття. З одного боку, ви будете розслаблені завдяки досягненням минулого періоду, але з іншого боку, до активних дій вас буде підштовхувати бажання нових досягнень і змін. Перед вами відкрито багато доріг, а ваша здатність тактовно і уміло запропонувати свої ідеї керівництву принесе очікувані плоди. У цьому році ваше особисте життя почнеться з багатообіцяючих ознак. Вони будуть стосуватися стабільності, конструктивних відносин і позитивних трансформацій. Стрільці продемонструють менше безпечності та легковажності в любові, ніж зазвичай. Давно одягнені маски доведеться скинути, і вам стане тільки легше від цього. У відносинах з'явиться задушевність. Ви більше дізнаєтеся про свого партнера і його справжні наміри. У разі необхідності ці знання допоможуть підтримати його в складній ситуації. У цьому році вас буде складно обдурити. Незважаючи на довіру, що виникла між вами, зірки радять залишити за собою право на невеличкі сумніви. Цей рік ознаменується серйозними змінами в особистому житті більшості стрільців. Вас може очікувати переїзд в інший будинок або в іншу країну, відновлення сімейних відносин або додаток у родині. Це хороший період для самотніх представників знаку влаштувати своє особисте життя. На початку року тонус стрільців буде трохи знижено. Це буде пов'язано з необхідністю виконати масу справ, але вже в березні ваше самопочуття покращиться. Однак у цей час ви захочете скоротити час для сну, що може негативно вплинути на здоров'я. Вирішувати вам, але швидкий темп, який ви взяли на початку року, вам доведеться підтримувати аж до листопада. У цьому році бажано знайти час для поїздки на відпочинок.